Ваня, я тобі зараз задам найчастіші питання, які задають клієнти стосовно протруєння зернових, добре?
Давай.
Е, підскажи, будь ласка, яка оптимальна норма робочого розчину?
М, оптимально, ну, давай так, виробник пише десять літрів.
Угу.
Е, вже готового розчину разом з протруйниками, але по практиці краще одинадцять літрів готового розчину разом з протруйниками.
Угу, добре. А підскажи, будь ласка, як краще протруювати насіння?
Ну, якщо так по-домашньому, то е, звичайна бетономішалка, тобто засипаєш туди зерно, береш ранцевий оприскувач е, і ранцевим оприскувачем поливаєш, грубо кажучи, включаєш мішалку, поливаєш. Можна ще як варіант просто бутилку заливати з бутилки, але краще оприскувачем ранцевим.
Угу. А, а підскажи, будь ласка, за скільки днів е, можна труїти?
Ну, давай так, якщо в ідеалі, треба сім днів до посіву.
Угу.
Е, якщо брати там за місяць, за півтора, за два, можна, але з кожним днем потрошки-потрошки знижується ефективність протруйників. Тому якщо в ідеалі, сім днів до посіву.
Зрозуміло. І підскажи, будь ласка, чи треба використовувати інсектицидний протруйник?
Інсектицидний протруйник – це більше як е, перестраховка. Тобто він там коштує чотириста гривень на тонну, грубо кажучи, це сто гривень на гектар приблизно. Це м, геть не гроші, але жужелиця і злакова муха може забрати більше, якщо вона буде, ніж вартість протруйника.
Добре, а стимулятор росту?
Стимулятор росту <clears throat> – це ще краща перестраховка, тому що, по-перше, ти даєш, якщо брати фунгіцидний, інсектицидний протруйник, ти даєш як мінімум п'ять діючих речовин, і це фітотоксичність.
Угу.
Стимулятор росту знімає фітотоксичність, плюс він стимулює сам проросток. Тобто, чим швидше проросток вийде з ґрунту, тим швидше почнеться, почнеться фотосинтез, розвиток кореневий і пішло-поїхало.
Угу.